У невеличкому селі настала зима, і вся земля вкрилася пухким білим снігом. Діти радісно бігали вулицями, грали у сніжки, будували сніговиків, чекали на найулюбленіше свято – День Святого Миколая. У кожному будинку пахло печивом, яке пекли мами, а ввечері вогники в оселях нагадували казку. Але цього року зима виявилась не такою привітною. Вже кілька днів тривала сильна заметіль. Снігом замело всі дороги, і навіть дорослі не могли пройти далеко через великі кучугури. Люди почали хвилюватися. А як же Святий Миколай зможе дістатися до села? Чи ніхто не може доїхати, чи навіть дійти пішки? У маленькому будинку на краю села жив хлопчик Матвійко. Він дуже любив свято Миколая і завжди старався бути чемним, допомагав батькам, доглядав за маленькою сестричкою і завжди ділився іграшками з іншими дітьми. Але цього вечора Матвійко сидів біля вікна, сумно дивився на темне, засніжене подвір'я. Крізь скло було видно лише велику снігову ковдру, що вкривала все навколо. «Мамо, а як ти думаєш, Святий Миколай справді до нас прийде?» – запитав Матвійко, оглядаючись на маму, яка саме поправляла ковдру у ліжечку сестрички. «Звісно, прийде, синку. Миколай завжди знаходить шлях до тих, хто його чекає», – лагідно відповіла мама. Але Матвійко все одно не міг заспокоїтися. Він не хотів засинати, бо боявся, що через сніг і бурю Миколай не зможе знайти дорогу до їхнього будинку. А раптом Миколай заплутався у цьому засніженому царстві, думав хлопчик, спостерігаючи, як по вікну танцюють великі сніжинки. Так, з цією думкою він сидів довго, аж поки всі у хаті не полягали спати. Хоча мама казала, що треба вірити, Матвійко все рівно вирішив чекати Миколая, щоб, якщо знадобиться, показати йому дорогу. Одного пізнього вечора, коли все село огорнула зимова тиша, у небі засяяла яскрава зірка. Вона була не такою, як інші. Її сяйво було теплим і ніжним, ніби обіймало весь засніжений світ. Разом з цією зіркою з'явилися чарівні сани, запряжені білими оленями. Вони мчали легко, мов заметіль зовсім не була їм на заваді. Сани зупинилися біля маленького будиночку Матвійка. Святий Миколай зійшов з них, тримаючи в руках великий мішок з подарунками. Його синій плащ лагідно тріпотів від легкого зимового вітерця. Миколай тихенько постукав у двері, але у будиночку було тихо, всі міцно спали. Він обережно зайшов до хати, його чоботи ледве чутно торкалися дерев'яної підлоги. У кутку кімнати він побачив двох дітей, які мирно спали у своїх ліжечках. Миколай поклав під подушку маленької сестрички Матвійка теплий плед, а біля ліжка хлопчика яскравий подарунок, перев'язаний золотою стрічкою. Але щойно він повернувся, щоб рушати далі, з темного куточка кімнати почувся тихий голос. «Ви прийшли!»
Миколай здивовано обернувся і побачив Матвійка, який сидів на ліжку і широко відкритими очима дивився на нього. «Чому ти не спиш, хлопчику?» – запитав Миколай добрим голосом. «Я боявся, що ви не зможете пройти скрізь заметіль. Снігу ж так багато», – тихо відповів Матвійко. Миколай усміхнувся і, сівши на край ліжка, сказав: «Хіба можна залишати без подарунків того, хто чекає на мене з таким теплом і вірою? Жодна заметіль не зупинить мене, що у серцях дітей живе доброта». Матвійко здивовано подивився на Миколая, тихо промовив: «А можна я вам чимось допоможу?» І саме з цього моменту почалася їхня неймовірна зимова пригода. Миколай сів поруч із Матвійком на край ліжка. Його добрі очі сяяли теплом, і голос звучав лагідно, але впевнено. «Знаєш, хлопчику, дороги справді бувають важкими. Іноді здається, щоб дістатися до мети неможливо. Але якщо в серці є любов і віра в добро, завжди знайдеться шлях». Матвійко слухав уважно, затамувавши подих. «Я спостерігав за тобою, Матвійку», – продовжив Миколай. «Ти допомагав мамі, дбав про сестричку, був добрим до інших. Твої добрі справи – це як маленькі зірочки, які освітлюють шлях навіть у найтемнішу ніч. І саме завдяки цим зірочкам я знав, що маю до тебе прийти навіть через снігові бурі та замети». Матвійко несміливо усміхнувся. «Тому пам'ятай, хлопчику, що найважливіше у житті – це робити добро. Добрі справи завжди допоможуть і тобі, і тим, хто поруч. І хай би якими важкими були дороги, вони завжди приведуть тебе до тих, хто має світло в серці». Хлопчик кивнув, а в його очах загорівся вогник надії і розуміння. Миколай задумчиво подивився на вікно, за яким снігопад все ще не вщухав, і сказав: «Матвійку, ти добре знаєш своє село, чи не так?» «Так, кожен будинок і стежку», – гордо відповів хлопчик. «Тоді, можливо, ти допоможеш мені? Цього року сніг випав так щільно, що я боюся, що не встигну відвідати всі будинки до світанку. Але разом ми впораємося швидше». Матвійко завмер на мить, не вірячи, що сам святий Миколай просить в нього допомоги. «Звісно, я допоможу. Що потрібно робити?» – радісно запитав він. Миколай відкрив свій великий мішок і дістав декілька невеликих пакунків, згорнутих у яскравий папір. У цих подарунках є радість і тепло для дітей із сусідніх будинків. Вони теж чекають на диво. Тобі треба буде залишити їх під дверима, щоб ніхто не прокинувся і не побачив. Матвійко захоплено взяв пакунки, щільніше загорнувся у свій теплий шарф і вже був готовий бігти, але Миколай лагідно зупинив його рукою. І не забудь, хлопчику, роби це з думкою про добро. Саме воно допоможе тобі пройти навіть через найвищі замети. «Зрозумів», – сказав Матвійко і, обережно тримаючи подарунки, вирушив на свою першу важливу місію помічника Святого Миколая.
На ранок, коли заметіль нарешті вщухла, Матвійко прокинувся з відчуттям, що ніч була особливою. На підвіконні він побачив маленький пакунок від Миколая, теплі рукавиці та записку. «Дякую за допомогу, Матвійку. Продовжуй дарувати добро». Хлопчик міцно стиснув записку в руках і вирішив не зупинятися на одному вечорі. Він швидко розповів батькам про свою зустріч із Миколаєм і про подарунки для сусідніх дітей. Батьки здивувалися, але, побачивши щирість у його очах, зразу погодилися допомогти. Разом вони взяли пакунки, які Миколай залишив, і вирушили до сусідніх будинків. Матвійко обережно залишав подарунки під дверима, а коли йшов далі, уявляв, як радітимуть діти, знаходячи їх. Село потроху прокидалося, в кожному будинку почали запалюватися вогники. Матвійко зупинився на мить і, озирнувшись, побачив, як усе навколо змінилося. Там, де ще вчора була лише холод і заметіль, тепер панувала радість і затишок. «Мамо, тату, ви бачите, як світяться вікна? Це, мабуть, тому, що діти знаходять свої подарунки». Батьки усміхнулися, а мама відповіла: «Так, Матвійку, ти допоміг їм відчути справжнє свято». Хлопчик задумчиво глянув на небо, де ще миготіла зірка, яку він бачив вночі. Він зрозумів, робити добро – це не лише приносити радість іншим, а й самому відчувати тепло у серці. Це було найкращим подарунком, який тільки можна собі уявити. Коли вечір опустився на село і зорі засяяли на темному небі, Матвійко сидів біля вікна, згорнувшись у свій теплий плед. День був незвичайним. Стільки радості він побачив навколо. Хлопчик уявляв, як прокидаються діти, знаходять подарунки, посміхаються. Ці думки зігрівали його навіть більше, ніж гарячий чай, що мама поставила на столик поруч. Перед сном він ще раз виглянув у вікно. На небі серед безлічі зірок миготіла одна, особлива, яскрава і тепла. Це була та сама зірка, яка вела Святого Миколая у засніжену ніч. Матвійко усміхнувся і подумав: Святий Миколай завжди знає, як знайти дорогу, навіть якщо сніг ховає всі стежки. А тепер я теж знаю, що добро допомагає знайти шлях у будь-якій ситуації. Цими теплими думками він ліг у ліжко, закутався ковдрою і закрив очі. У його серці панувала спокійна радість, адже цей день став не тільки святковим, а й особливим. Матвійко швидко заснув, а десь далеко у небі миготіла зірка, ніби дякувала йому за те, що він став помічником Святого Миколая.